Чого ніколи нікому не можна казати?
Ну, по-перше, не говоріть таємну конфіденційну інформацію, тому що, мені здається, це і так очевидно. Паролі, номер паспорта, там коди і все таке інше. Другий момент. Не говоріть погане про вашу другу половину. Намагайтесь в сім'ї вирішувати конфлікти. А якщо вже не можете вирішити, тоді звертайтесь до фахівців, до духовних людей, до компетентних, хто може вам зарадити. Якщо вам просто треба говорити негативне про вашу другу половину, про сімейні всілякі проблеми, то ви ж розумієте, що ви потім вирішите цю проблему навіть з будь-якої людини, а то, кому ви розповіли, залишиться шлейф. Не розповідайте про ваше здоров'я, про проблеми з ним, тому що, чесно кажучи, більшості людей, на превеликий жаль, це не потрібно, хіба що, окрім ваших друзів. Не розповідайте про ваші слабкості, бо потім це буде повернуто проти вас. Хіба що, коли ви каєтесь перед людиною, скажіть: так, я завинив. Про свої мрії, до речі, можете розповідати, а будьте готові, що потім, якщо ця мрія не вийде і реалізується,